Костянтин Дмитрович Ушинський. Чотири бажання. Четыре желания. Дмитрик накатався на санчатах з Крижаної гори і на ковзанках по замерзлій річці. Прибіг додому рум'яний, веселий і каже батькові: «Ото весело зимою. Я хотів би, щоб увесь час була зима. Запиши своє бажання в мою кишенькову книжечку», сказав батько. Дмитрик записав. Настала весна. Дмитрик досхочу набігався, ганяючись за барвистими метеликами, нарвав квітів, прибіг до батька та й каже: «Яка краса ця весна! Я хотів би, щоб увесь час була весна». Батько знову вийняв книжечку і звелів Дмитрикові написати своє бажання. Настало літо. Дмитрик з батьком подалися на сінокіс. Цілий день веселився хлопчик, ловив рибу, збирав ягоди, перекидався в запашному сіні, а ввечері сказав батькові: «От сьогодні я вже повеселився досхочу. Я хотів би, щоби літу й кінця не було». І це бажання Дмитрика було записане в ту саму книжечку. Прийшла осінь. У саду збирали врожай, рум'яні яблука і жовті груші. Дмитрик знову сказав батькові: «Осінь краща за всі пори року». Тоді батько вийняв свою записну книжку і показав хлопчикові, що він те ж саме говорив і про весну, і про зиму, і про літо. Дайте відповіді на питання. Яка пора року найбільше подобається тобі?
Поясни, чому тобі подобається ця пора року. Прочитайте текст іще раз. Спробуйте дати відповіді на питання після тексту. Вивчіть нові слова.